Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Це трохи мав відсутність на каналі, певні обставини, ну то таке, нічого серйозного, так що вертаємося до приготування. І сьогодні буде дуже смачний, класний гороховий супчик. Покажу, як його готую я, ви спробуєте, і вам обов'язково це сподобається, бо він дуже смачний виходить. Так що сідайте позручніше та й вперед готувати. Собі там беріть чайочок, печенько, хоча відео не надто довге буде. І з вас вподобайка, підписка, дзвіночок і, звичайно, коментар для просування україномовного контенту. Вперед готувати! І так, як завжди, в мене що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І горох. Горох я вимочував цілу ніч. І цей горох я вимочував без соди. Не знаю, чи це якийсь завіс такий, чи вже сорт гороху пішов, що його не треба там соду додати. Ну, я вже декілька разів купляв, і він повністю розварюється недовго, там хвилин сорок і вже готовий в А Т Б. Це їх ця своя лінія, чи як воно там, розумний вибір, це в А Т Б своя лінія, це сільпо. Розумний вибір, горох в А Т Б. Купляв, розварюється сам, так що просто на ніч замочувати. І щоб був гарний копчений смак, я завжди лишаю, там хто мене дивиться, знає, шкірки з бекона, добавлять копченого смаку. Так, заливаємо це водою і ставимо на газ. І відправляємо на газ. Е, тепер м'ясо. Е, зараз десь там тут, тут, тут чи десь тут буде, покажу, скільки коштує. Це шістсот грам за двадцять дві гривні. Це якісь такі хрящі, я побачив в магазині, вирішив купити. Ну, тут, як бачите, досить багацько м'яса і тільки чуть-чуть хрящика. Ну, попробую. Що це таке? Я ще таких на цьому колись варив один суп, ну, це вже було трохи давніше. І щоб гарні кусочки були, я тільки їх буду там на два-три розрізати, щоб було чим наїстися. І засмажки я не буду робити, так як м'ясо трошки жирнувате, воно і так суп буде досить жирний. М'ясо порізали і ще Я буду додавати чуть-чуть копченої ковбаски. Якщо не маєте отаких шкірок залишених, то ковбаси треба буде двісті грам додати, щоб був гарний копчений смак. І да, це десь на чотири, чотири двісті, чотири триста літра буде супу, так що це на цю порцію я пишу, можете зменшувати вдвічі, якщо ви там, ну, наполовину, якщо ви готуєте менше. І м'ясо відправляємо до гороху, чекаємо, поки закипить, знімаємо піну і будемо готувати далі. Починає кипіти і збираємо піну, шумовиння, як там воно правильно, тут і з гороху буде, і з м'яса буде. Так що тут треба буде декілька разів це позбирати, щоб супчик був гарним. І потім закинемо цілу цибулю, я різати не буду. Мені не подобається, як вона тут плаває, ви можете різати, можете і засмажку робити, це вже від вас залежить. Я показую, як він в моєму варіанті готується і як він для мене найсмачніший. Піну зняли, газ зменшуємо на середній і тут нюанси. Якщо любите, щоб горох був такий ще з текстурою, відчувався, що там горох, варите півгодини, тоді додаєте картоплю. Я люблю, щоб горох був майже розварений, того я буду варити сорок п'ять хвилин і аж тоді додати картоплю. Ну, зараз кидаємо цибулю. І, як я казав, півгодини або сорок п'ять хвилин. Ну от, проварився, горох вже починає розварюватися. І тепер будемо нарізати моркву, картоплю і ще так. Зараз можемо вже вкинути перчик. Ну, можете додати, можете не додати. Ну, з перцем смачніше. Морква порізана, відправляємо до супу. Нарізаємо нашу ковбаску і картоплю. Картоплю будемо дивитися, я напишу, скільки в мене пішло в описі під відео. Бо треба дивитися по густині супу. Картопля порізана, поки порізав п'ять. Зараз кину, подивлюся, може ще доріжу, а як ні, то напевно вже може хватить. Ну, коротше, зараз скажу. Я думаю, картоплі хватить. Так що п'ять картоплин на таку кастрюльку, там чотири з половиною літра. І тепер закидаємо спеції. Універсальна десять овочів торчин. І щоб був класний насичений колір, жовтий, ще більш жовтіший, чим так, я додаю куркуму. І дуже класно з горохом співпрацює майоран. Так що майоран і куркума. І я буду варити півгодини. Так як я люблю розварений суп. Ви можете варити хвилин двадцять, ну або там скільки, який сорт в кого картоплі, ну до готовності картоплі. Проварилося тридцять п'ять хвилин навіть, трошки я засидівся в соцмережах. Ну, це не проблема, я ж кажу, я люблю розварений горох майже повністю, то мені воно... Ну, ви варіть до готовності картоплі, якщо ви любите, щоб горох був такий більш-менш цілий. Тепер ще додаємо зелень, я утилізую заморожену зелень, бо трохи перестарався, а вже свіжа, в мене ще є трохи заморожений. Так що додаю заморожену, ну, зелень за смаком, що там хочете, я додаю кріп.
А ви додавайте, яку любите. Накрити кришкою і дати настоятися ще хвилин десять, щоб воно дуже гарно настоялося, трошки чуть-чуть охололо, і будемо подавати. Ну, у мене кипіло три хвилини, для зелені хватить, зараз ще настоїться. Так що побачимося через хвилин п'ятнадцять, ну, через магію інтернету це буде скоро. Настоявся наш супчик і будемо набирати. Ось так собі поставлю. Гарно розварився. Подивіться, який гарний жовтий колір. Ой, смакота. Смакота, смакота. І ще трошки. От. Бачите, який класний. Ну, просто немає слів. Можна не додати картоплю, потім посипати сухариками. Можна і зараз сухариками посипати. Ну, коротше, за бажанням. Хто що любить, так і робить. Коротше, готуйте, це дуже смачно, вам цей рецепт сподобається. Це я вам обіцяю. Ну що ж, всім смачного, а я молодець, мирного неба, гарної ночі і слава Україні!